Росія втратила за цей тиждень одну САУ «Піон» без точної геолокації, десь на фронті. Відео зняв російський військовий десь у себе. Наступна втрачена одиниця – це пушка М сорок шість. Поруч з селом Мирне Донецької області була втрачена росіянами. Ось в цьому районі. Тут вони багато втратили техніки за цей тиждень. Це така кіл-зона зараз сучасна, в дев'яти кілометрах від Л Б З. І третя – це гаубиця Д тридцять в Бахмутському районі Донецької області, без точної геолокації. Україна, в свою чергу, втратила одну
Panzerhaubitze zweitausend.
в Донецькій області. Дуже дорога САУ, коштує двадцять мільйонів доларів, але з хороших новин, що це лише друга втрачена така САУ за весь час повномасштабного вторгнення. А всього їх поставили п'ятдесят шість одиниць – Німеччина, Італія і Нідерланди. І також одна гвоздика втрачена З С У в Донецькій області, також без точної геолокації. Так виглядають загальні втрати артилерії за цей тиждень.